А безмежна рівнина кричить. Кожен день навіть зорі погасли, замість синього неба сірий дим гомонить. Боже, ти хоч врятуй наші душі нещасні. Тут місяць давно не губив своє срібло, і квіти не хочуть рости та цвісти, і люд сотий день тут не бачив світило, і радісну пісню забули вітри. Давно не тонули в горизонті далекім безмежні простори рідненьких степів. Здається, що й не було місцем райським, тепер тут ділянка загублених снів. Сонце заховалось своїм теплом, світлом, прийшла темна ніч, що жахає весь світ. Та у воїна серце у променях квітне, засвітиться шлях та з'явиться щит. Степ тяжко стогнав, дихав він під війною, та жадібно ждав, як той ворог зогниє.